У горах Закарпаття, серед туману і тиші, жила бабуся Мирослава. Маленька хатина край лісу, дерев'яна й тепла, була її світом. Вона вже не ходила далеко, не працювала в полі, але кожен день запалювала лампадку перед іконою і молилася. За хлопців на фронті, за тишу, за мир. Одної ночі їй наснився дивний сон. Такий ясний, що здалося, це не сон, а відкриття, послання згори. Вона побачила наших хлопців у камуфляжі, зморених, але живих. Побачила чорну тінь, що сунула зі сходу, важка, як ніч. То був ворог. Він наступав, але щось зупинило його. Ніби самі гори піднялися на захист. Мирослава побачила, як російська армія б'ється, але дарма, не може просунутися ні на крок. Земля не приймає їх, птахи мовчать, вітер не дме, Україна стоїть. А потім світло. Літаки, якісь незнані машини, сильні і блискучі, з'явилися з неба. Це була зброя, новітня, потужна, така, якої Україна ще не мала. Її передали партнери, не з жалю, з поваги. Бо світ побачив, ми стоїмо самі і гідні допомоги. І тоді почалося інше, не наступ, звільнення. Ворог тікав, залишав окопи, тягнув розбиту техніку назад. Українські бійці йшли вперед, але не зі злістю, а з мовчазною гідністю. Як ті, що захищають дім, а не мстяться. Але не все повернулося. Далеко на сході залишилися шматки землі, ще не наші. Мирослава не плакала у сні. Вона знала, і це ще буде, але не зараз. Бо зараз сталося інше, щось більше. Війна закінчилась. Не перемогою зі салютами, а тишею. Люди повернулися додому. Солдати, до дітей, до жінок, до стареньких мам, до хати з вишиваними рушниками, до столу з гарячим борщем. І тільки одну область України вдалося звільнити повністю, цілком, до останнього села. І саме вона стала символом нового життя, тієї України, яка встояла, вистояла і буде жити. Те, що їй наснилося, не було просто сном. Це було ніби довге кіно з майбутнього, що розгорталося перед її очима, кадр за кадром. Усе було живе, справжнє, не як у звичайному сновидінні, де образи зникають, щойно прокинешся. Вона бачила обличчя, відчувала запах диму, чула крик чайки над Дніпром. Це було ніби послання, надіслане згори. У першій частині видіння вона побачила весну, квітень. Але не ту квітку, що цвіте в горах, а ту, яка приходить із вітром і багнюкою на фронті.
Вона бачила, як наші хлопці стоять у воді по коліна, змучені, але не зламані. Їхні обличчя були брудні, очі червоні від недосипу, але дух незламний. Вони чекали наступу ворога, і він прийшов. Мирослава побачила величезну хвилю танків, живої сили, техніки, яка котилася на них. Але ця хвиля захлинулась, земля стала важкою, повітря густим, ніби сама природа була проти російського наступу. Вони не змогли пробити наш фронт. Потім вона побачила кабінети в далеких столицях. Люди у костюмах, жорсткі розмови, напруга. І хтось, не політик, не генерал, а проста жінка в якомусь офісі, поклав перед міністром досьє. «Пора», – сказала вона, і почалося. Зброя, про яку говорили роками, але не давали. Літаки, дрони, радари, що бачать уночі, гармати, які б'ють далі, ніж ворог мріяв. Україна отримала не просто допомогу, вона отримала шанс. Мирослава побачила, як ці машини летять над полями. Вони несли смерть ворогу, але рятунок нам. Російські позиції палали, а наші хлопці йшли вперед. Але не з радістю і з тяжкістю. Кожен крок за загиблого друга, за спалене село, за розбомблену школу, за Маріуполь, який у сні виглядав, як привид, безлюдне місто серед пилу. Далі вона побачила людей, жінок, що тримали телефони в руках і молилися, стареньких, які ховали дітей у підвалах. І кожного разу, коли наші військові звільняли нове село, з землі, ніби з-під каменю, виходили люди. Вони плакали, цілували руки солдатам. Мирослава бачила, як один хлопець, зовсім юний, ще з дитячим обличчям, став навколішки і обійняв стареньку, яка тримала його фотографію. Вона не знала, що він ще живий, і чекала. Але найбільше вразив її момент, коли війна почала згасати. Не так, як на кіно, з гучним «перемога», а з тишею. Бої вщухали, постріли лунали все рідше. Ворог відходив, без прапорів, без пафосу, зі страхом. Українці не гналися за ними, вони просто зупинилися на межі, мовчки. Мирослава побачила мапу, частини Донбасу і Криму ще не з нами. Але одна область, велика, ціла, відновлена, стала нашою повністю. І це було як символ, початок повернення. У сні вона бачила, як у цій області садили дерева, люди висаджували вишні на місці колишніх окопів. Діти бігали по зеленому полю, де ще недавно стояла артилерія. Священник хрестив немовлят у відбудованій церкві. На фронтових дорогах з'явилися таблички «Обережно, міни». Але вже не як знак війни, а як попередження з минулого. А ще бабуся побачила, як наші військові повертаються додому. Один без руки, інший із шрамом на обличчі, але всі з очима, в яких світиться життя. Їх зустрічають матері, дружини, діти.
Мирослава побачила, як хлопчик біжить назустріч чоловіку у формі і кричить «Тату!». А той падає навколішки і притискає сина до грудей. Весь світ зупиняється в тій миті, однак сон не завершувався. У ньому з'явилися нові кадри, майбутнє, яке ще тільки зароджувалося. Мирослава побачила школу, де діти писали диктант українською. Побачила вчительку з сивим волоссям, яка тримала в руках книгу Тараса Шевченка і читала вголос. У тій школі не було слідів війни, лише сміх, світло і галас дзвінків. Українська мова звучала впевнено, без домішок страху, без тіні меншовартості. Це була інша країна, вільна не тільки від окупанта, а й від зневіри. Вона побачила дорогу, що вела з села до міста. Колись розбита, тепер вона була нова, чорна, з білою розміткою. По ній їхали автобуси, повні людей, не біженців, а тих, хто повертається додому. Мирослава побачила, як старенький дід тримає в руках мішечок із землею, привіз її назад у рідне село, щоб посіяти город. Вона побачила фермерів, які знову орють поля. Пшениця вже зеленіла, молода, але сильна, мов та земля відчула, що можна рости, що більше не буде танків, не буде страху. Потім вона побачила дивне місце, залу суду. У ній сиділи люди, які говорили чужою мовою. Вони були не агресивні, злякані. Це були ті, що вчора роздавали накази вбивати. І тепер вони відповідали. Суд був не для помсти, для правди. Мирослава побачила, як жінка, вдягнена в темне, вийшла до трибуни і тримала в руках фотографію загиблого сина. Вона говорила спокійно, але її слова були сильніші за будь-який вирок. У цьому сні справедливість не кричала, вона просто приходила, нарешті. І ще вона побачила церкву, не одну, а багато, по всій країні. Люди приходили туди мовчки, без урочистостей, свічки, ікони, пісні. Але інші, ніж колись, не про страждання, а про надію. В одній такій церкві стояв боєць, високий, худий, із вицвілою формою. Він тримав хрестик і не молився вголос, просто стояв. І в тій тиші Мирослава почула, ніби сам Господь промовив: «Тепер буде мир, бережіть його». У видінні Мирослава опинилася в новому місці, це був берег моря. Але не курорт і не безлюдне узбережжя, а порт. Раніше тут були бої, палаючі склади, затоплені кораблі. Тепер же море було спокійне. Із гавані виходив український корабель, новий, білий, з тризубом на борту.
На палубі стояли моряки, молоді і впевнені, з чистим поглядом. Поряд іноземне судно з прапором союзної держави. Вони обмінялися салютами, але не військовими, святковими. Мирослава відчула, як над морем розлітається довгоочікуване слово «безпека». Українське море знову було нашим. Далі вона побачила кордон, але не блокпости, не колони бронетехніки, а чергу з машин, тих, що повертались додому. Люди з дітьми, з валізами, з утомленими, але усміхненими обличчями. На пункті пропуску українські прикордонники жартували з дітьми, повертали документи з побажанням «Ласкаво просимо додому». Мирослава побачила, як один чоловік опустився на коліна і поцілував землю просто на асфальті. Його донька знімала це на телефон, сміялася крізь сльози. Уві сні вона відчула, це був не просто кордон держави. Це була межа між минулим і новим. Потім сон переніс її до великого міста, вона не знала, яке саме – Київ, Харків, Дніпро. Але всюди нові фасади, скло і бетон, збудоване після бурі. Серед вулиць стояли меморіали, невеликі, скромні, але дуже сильні. Мирослава бачила, як біля одного з них зупинилася молода пара з немовлям. Вони поклали квіти, і чоловік як у формі, але вже без зброї, нахилився і прошепотів: «Дякую, брате». Вона зрозуміла, пам'ять залишилася, але не як рана, а як фундамент. Нове місто зростало не всупереч війні, завдяки тому, що її пережили. Далі вона побачила клас у звичайній сільській школі. Діти слухали вчителя, який розповідав не про історію далекого світу, а про оборону рідного краю. У класі висіла карта, на якій Крим і Донбас уже були без жодної тіні. Просто частини України, не позначені особливо, не підкреслені. Бо це стало нормою, і Мирослава побачила, як один хлопчик підняв руку і запитав: «А чому вони думали, що ми здамося?» Учитель усміхнувся і відповів: «Бо не знали, хто ми, тепер знають». Діти сміялися. Сон був теплим у цю мить, як світанок після довгої ночі. У кінці сну вона побачила себе, сидить біля хати, а поруч двоє молодих людей у військовій формі. Один читає їй молитву. Вони дякують їй за те, що чекала, що молилася, що вірила. Вона не знала їхніх імен, але знала, всі вони наші. І всі вони повернулися. Бабуся прокинулася зі сльозами на очах. Вона довго сиділа на ліжку, притискаючи до грудей старенький хрестик. Це було не просто сновидіння, це було пророцтво, надія і любов до тих, хто бореться, і до тих, хто чекає. Бо найбільша сила не в зброї, а в тому, що є кому тебе чекати.